В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні Свята Церква ще раз повертає нас на Голгофу. Щойно ви почули читання Євангелія, в якому розповідається про розп'яття Сина Божого. І, очевидно, кожне слово, яке доходило до наших вух, промовляло до нас певним співчуттям. Господь взяв свій хрест і ніс його. Зверніть увагу на ці слова Євангелиста Іоанна Богослова, тому що вони багато про що говорять. Святі пророки в Старому Завіті не раз повертали людство, що лежало у темряві, до усвідомлення цієї великої жертви Голгофи. Сам псалмоспівець Давид промовляє до нас: «Прийдіть, поклонімося місцю, де стояли ноги Спасителя». І ось вчора за вечірнім богослужінням на середину церкви винесли хрест. Коли цей хрест виноситься і особливим чином воздвигається посередині церкви, ми з вами невільно стаємо учасниками тієї великої події, яка сталася після припинення гоніння на християн за благочестивої і рівноапостольної імператриці Олени. Звичайно, коли ми дивимося на хрест, який виноситься архієреєм чи священиком на середину церкви, нас огортає те ж саме співчуття, трепет і жах. Такий він був, дорогі брати і сестри, в тих людей, які воздвигали серед тих трьох хрестів, які були знайдені, лише один хрест – чесний і животворчий хрест. Святитель Іоанн Золотоустий до нас промовляє такими словами: тільки той хрест може назватися чесним і животворчим, на якому був розіп'ятий Ісус Христос. Ми дуже часто під час церковних піснеспівів чуємо, як церква мелодійно і разом з тим з глибоким змістом оспівує чесний животворчий хрест Господній, називаючи його ключем раю, перемогою над нечистою силою і таким древом, що визволило нас від гріха і смерті. Ми у своєму житті також несемо свій хрест. Але цей хрест не можна нести просто так, не слідуючи за Христом. Це нам всім, дорогі брати і сестри, потрібно усвідомлювати. Тільки той хрест нам буде під силу, якщо ми його несемо за Христом, слідуючи за Ним і співчуваючи Йому. Дуже часто сьогодні ми зустрічаємося із такою інформацією, яка не може нас не бентежити.
З Христом у світі стали боротися. І з хресним знаменом, як символом церкви і її перемоги, стали провадити боротьбу. І це не може нас не хвилювати. Тому особливо в цей день, коли ми звершуємо поклоніння чесному і животворчому Хресту, будемо з усією силою на себе накладати хресне знамення, просвічуючи розум, нашу душу і наші рамена. Адже хрест, ми повинні усвідомлювати, став центром всієї людської історії. Голгофа в якійсь мірі провела велику лінію між тим людством, яке жило до пришестя Сина Божого і після. Християнин не може себе усвідомлювати без Христа. Тому всі, дорогі брати і сестри, в цей день прийдімо і поклонімося животворчому Хресту Господньому, через який до нас прийшло спасіння і визволення. Амінь.